Щенячий патруль у селі. Райдер, як завжди зранку, зібрав щенків для обговорення задач на день. Сьогодні п'ятниця і дуже тепла погода, тому буде багато викликів на пляж. Зума, ти будь напоготові. Багато відпочиваючих на воді. Ще виклики будуть на спортивні майданчики. Сьогодні змагання по вуличному баскетболу і міський марафон. Гонщик та Скай, за цим пильнуєте ви. Маршал, як завжди, буде кілька дзвінків від міс Портман та її кота. Десь у другій половині дня на пульт надійшов виклик. На іншому кінці провода був схвильований голос. Добрий день! Це директор ферми, яка розташована у сусідньому селі. В нас зникають тварини. Спочатку ми думали, що вони просто заблукали на пасовищі і ще повернуться, але вже кілька днів їх нема. Добре, я зрозумів. Завтра зранку будемо у вас, відповів Райдер. Увечері, коли всі щенки вже були на базі, Райдер зібрав їх у кабінеті. Сьогодні надійшов дзвінок з ферми, де зникли тварини. Є кілька варіантів, що могло трапитись. Перше – це конкуренти. Друге – це тварини таки заблукали і не можуть повернутися. Завтра їдемо у село. А тепер всім спати. На ранок загін був вже біля ферми. Їх зустрів директор. Я дуже радий, що ви змогли приїхати. Покажіть нам, де перебувають тварини і пасуться. Оглянувши ферму і пасовище, Райдер запропонував оглянути прилеглі території. Скай, Маршал, Рокі, ви підете по ліву сторону від ферми. Я, Кріпиш, Гонщик і Зума підемо з іншої сторони. Еверест, про всяк випадок, залишиться на фермі. Команди розійшлися.
Ти диви, як багато слідів на землі. Когось відшукати тут буде складно, сказав Рокі. Раз на півгодини команди зв'язувались по рації і доповідали про результати. Кілька годин нічого не було видно. Рокі трішки набридло вдивлятися у сліди, і він вирішив побігати за метеликами. Він біг і не помітив невеличкий яр. Скотившись униз, Рокі вперся носом у автомобільні сліди. Прийом, Райдер, прийом, вийди на зв'язок. Ми знайшли сліди. Коли Райдер приєднався зі своєю командою до інших, то вони почали досліджувати, куди ж таки ведуть ці сліди. Ще кілька кілометрів їх було видно, а потім вони зникли на асфальтованій дорозі. Нам дуже пощастило вийти на цю дорогу, бо вона веде лише у два місця. Перше – це фабрика солодкої води. І навряд чи ми знайдемо там корів. А от друге – це аукціон свійських тварин. І я впевнений, що там вони точно є, сказав Райдер. Кріпиш та Еверест, їдьте у місто до поліції та візьміть ордер на обшук приміщення аукціону. А я зі Скай поговоримо з директором ферми. Пане директор, ми здогадуємось, де може бути ваша худоба. Але вам треба поїхати з нами, щоб ви могли їх упізнати. Коли прибули Еверест та Кріпиш з ордером, всі разом відправились на аукціон. Там вони сіли у залі, як глядачі, і почали слідкувати за торгами. Тварин виводили одну за одній. Директор поки нікого не впізнавав. Райдер тихесенько відправив маршала у загін, щоб подивитися, скільки залишилось корів. Коли маршал повернувся, то розповів, що багато корів стоять осторонь і їх не ведуть на аукціон. Тоді Райдер вирішив привести директора до тих корів. Організатори аукціону були обурені.
Але Райдер показав їм ордер від поліції. Коли директор пізнав своїх тварин і сказав, що так, це ось мої корови, то організатори аукціону накинулися на нього з криками: «Ти обіцяв, що все пройде гладко! Ти обіцяв, що ніхто не здогадається, і в нас все вийде! Брехун!» Виявилось, що директор був у змові з аукціоном і зімітував крадіжку, щоб отримати вигоду від продажу тварин і виплати від страхової фірми. Повернувши корів на ферму і передавши директора до поліції, щенячий патруль був дуже задоволений своєю роботою. Всі тварини були у безпеці. Повернувшись на базу, щенячий патруль отримав свою винагороду. Райдер кожному з них надав по цукровій кісточці. Це була дуже заплутана справа, і ми її змогли вирішити, тому всі ви молодці. А тепер, після такого тяжкого дня, нам треба відпочити. Тому всі лягаємо спати. І тобі пора спати. Тому на добраніч.